Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Марк, сердечно поздравляю вас з днем народження. Для кожної людини день народження – це дуже важливий день, тому що саме в цей день Господь визиває людину із небуття для того, щоб жити вічно в Царстві Небесному. Все ваше життя – це свідомий шлях до Царства Христового. Господь дав вам чудових батьків, які вас виховали саме в любові до Бога, в глибокій вірі і любові до монашества. І цю любов ви пронесли все своє життя. Для нашого Карпатського краю ви завжди являєтесь взірцем священнослужителя, людину, віддану Богові, престолу Божому і довірі і любові до людей. Вас люди люблять, тому що бачать у вас саме того християнина, який не просто словами на проповіді говорить про євангельські принципи, а який стремиться всім своїм життям жити по-християнськи. Саме тому ваша проповідь – це проповідь дійсно апостольська. Єпископське служіння – це служіння апостолів. І ви достойний служитель, апостол 21 століття для нашого Карпатського краю. Дорогий Владика, я дуже вдячний Богові за те, що з дитинства знаю спочатку про вас від монашок нашого Чумалівського монастиря. Ви для мене були тоді легендою, тому що матушки розказували саме про вас як людину, про вас і про вашого брата, покійного владики Мефодія, як ви з дитинства туди ходили, туди молились. І цим ми тоді, малі ще дітваки, росли. Але вже з часом, коли я вас знаю і маю таке благословення церкви з вами не просто служити, а ще й трудитися в Священному Синоді, я бачу і для себе дуже багато беру з вашого життя, вашу стійкість у вірі, в канонічному настрої. Дай Бог, дорогий Владико, щоб наша церква, в тому числі і вашими молитвами, і вашою стійкістю, пройшла цей досить складний шлях нашого церковного життя. І я вірю, що так і буде. Дорогий Владико, я щиро бажаю вам доброго здоров'я, але по-християнськи бажаю вам вічного спасіння. Многі благі літа, дорогий Владико Марк.
Ваше Високопреосвященство, Дорогий владика митрополит Марк, сердечно вітаємо вас з днем вашого народження. Бажаємо вам кріпості, здоров'я, мира і благополуччя. Цей день радісний для всіх нас, тому що ми маємо такого духовного наставника, який показує нам правильний шлях, який веде до істини. Ви твердо стоїте у вірі істині. Нехай Господь благословляє ваші літа живота, ангел-хранитель нехай береже вас на всіх шляхах вашого земного життя, а Матір Божа нехай покриває вас своїм омофором. Ще раз вам многая і благая літа.
Високопреосвященство, дорогий наш владика і отець, владика митрополит, ви сьогодні святкуєте свій день народження. Це день не просто, який ви особисто празднуєте, якому ви особисто радуєтеся, що Господь благословив вам прожити благословенний рік і в цьому році послужити заради Бога, заради пастви Христової, заради церкви. Але цей день є і для нас дуже важливим. Дивлячись на ту жертву, яку ви принесли і поклали на алтар все своє життя, на алтар служіння Богу і людям, ми радуємося і віримо, що євангельська звістка, вона дійсно надихає людину йти вперед. В буремні роки, непрості роки, владика, ви стали перед престолом Божим для того, щоб послужити славі Всевишнього Бога. Ви ніколи не шукали людської слави, ви ніколи не шукали людської честі. Ви завжди були, є і будете простим монахом, смиренним монахом, про якого колись Божа Матір сказала одному із великих своїх подвижників в явлінні перед ним: «Сей із рода нашого». Да будуть ваші роки служіння, владика, і в подальшому багаті тими щедрими і рясними молитвами і сердечними воздиханнями перед престолом Божим за народ Божий, за державу нашу, за людей наших, особливо в цей час, коли всі ми так, владика і отець, ми нуждаємося у підтримці, у доброму слові, у розраді, у звістці дійсно вічної радості. Многая вам і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Марк, від імені єпархіального управління чистосердечно вітаємо вас з днем вашого народження і молимося до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Господь дарував вам здоров'я, кріпості і плідної праці на Його ниві. Ісполняйте деспота, Високопреосвященніший владика Марк, много вам літа.
Сьогоднішній день, коли наша православна церква вшановує чудний подвиг великої, твердої, безкомпромісної віри святого благовірного князя Олександра Невського, свій день народження вшановує наш дорогий владика Марк, керуючий Хустською єпархією, митрополит Хустський і Виноградівський. І стоячи в храмі, молячися сьогодні за його здравіє, ми під час богослужіння чуємо уставне читання Слова Божого, а саме слова апостола Павла, який уподібнює християнина тому деревові, яке насаджене Богом для того, щоб принести плоди. І таких плодів апостол Павел нараховує 9. Він каже, що плод духовний – це любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость і воздержання. Такі плоди ставлять християнина вище закона, тому що, каже апостол Павло, ті, які Христові, своє тіло розп'яли із страстями і похотями. І ми сьогодні молимося за нашого владику, щоб Господь, який обдарив його цими духовними плодами, укріпляв його іще на довгі роки у його служінні. Ісполает і деспота, дорогий владика.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Марк, сьогодні ви молитвенно відзначаєте свій день народження. Ваші батьки з молодих літ вам привили любов до Господа Бога і любов до Святої Церкви, любов до молитви. Яку любов ви пронесли на протязі всього свого життя? Свій послух ви почали послушником в монастирі, і далі ви його проходите, тот послух, як уже митрополит Української православної церкви і постійний свого життя. Свій послух ви почали послушником в монастирі, і далі ви його проходите, тот послух, як уже митрополит Української православної церкви І постійний член Священного Синоду. За роки служіння Святій Церкві ви заслужили повагу серед віруючих православної церкви, серед духовенства і особливо серед духовенства нашої Хустської єпархії. Заслужили любов через вашу молитву, через вашу любов до своєї пастви. В сьогоднішній день сердечно вітаємо вас з вашим днем народження. Бажаємо вам від Господа Бога мира, благополуччя. Бажаємо вам, щоб ви і далі благополуччя вели свою ту паству до Царства Небесного. Многая вам і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика Марк, в сьогоднішній день Святая Церква, наша Хустська єпархія з радістю молитовно проводить день вашого дня народження. Ми дякуємо Богу за те, що Господь дав нам, нашій єпархії, нашому Карпатському краєві, нашим людям такого великого угодника Божого, молитвенника у вашому лиці. Непрестанно кожен день ви приносите безкровну жертву за людей, за нашу державу, за наших воїнів. Молитеся, щоб Господь дарував нам мир, спокій, щоб ми з чистим серцем, відкритою душею прославляли Бога, прославляли Божою Матір і всіх угодників Божих. Сьогодні я би сердечно від теплого серця хотів поздоровити вас особисто від нашої сім'ї, від наших священнослужителів Синевирського благочиння і всіх вірних Верховинського краю з вашим днем народження. Побажати вам доброго здоров'я, Божого благословіння, щоб ми всі під вашим святительським омофором довго років служили з вами, приносили Богу молитви, і щоб Господь і Божа Мати завжди покривала вас своїм омофором, щоб без всякого препятствия вы могли приходити на службу Божу, і мы будеме радовати ся з вами, прославляти Бога, стояти у престола Господнього, і будеме мати надію на те, що Господь за ваші труды, за вашу любов до кожного із нас, за ваші молитвы горячі, які вы приносите Богу, Господь буде дарувати вам спокійного життя, буде дарувати вам свою Божу благодать. Дай Бог вам кріпості і здоров'я, і сполагає і деспота.
Преосвященство, дорогий наш владика Марк, дозвольте від щирої душі, серця привітати вас із вашим прекрасним і радісним днем, днем вашого дня народження. Побажати вам кріпкого, кріпкого здоров'я, довгих років життя, Божого благословення, Божої помочі у ваших починаннях. Ви є пастир добрий, пастир той, який душу полагає за свої овці. Владика, я вам бажаю, щоб ви много років ще трудилися на ниві Христовій і щоб сіяли добрі сімена, які ви сієте от юності своєї, прийнявши монашество. Семена віри, любві і надії. Владика, на многая і благая літ і спола і ті деспота.
Дорогий владика, ваше Високопреосвященство, щиро вітаю вас з вашим днем народження. Особисто від себе, від своєї сім'ї, від Міжгірського благочинства. Бажаю вам доброго здоров'я, багато років життя, дожити до глибокої старості, не старіти, наставляти нас на істину, бути таким, як ви є. До вас приємно зайти, почути ваші настанови. Нехай Господь благословляє вас в нелегкий час служіння церкви. Доброго вам здоров'я, многая літа і сполає ти деспота.
Високопреосвященство, дорогий наш отець і владико, владика Марк, з того благословенного краю, який подарував землі преподобного Алексія, з того краю, де височезні Карпатські гори і найвеличніша гора Говерла, з того краю, де велична річка Тиса починає текти маленьким струмочком, ми, парафіяни Свято-Успенського храму Ясінянського благочиння Хустської єпархії, шлемо вам привітання з нагоди вашого дня народження. Дорогий владико, Господь судив вам служити на тій землі, яка дала вам можливість тут народитися. Бажаю вам доброго здоров'я, натхнення, Божого благословіння і Завжди раді вашому приїзду на наші парафії. Нехай Господь життєдавець дарує вам многая і благая літа. Щиро вітаємо!
Святитель Іоанн Златоуст каже, що є три шляхи до Бога. Перший шлях, щоб не грішити. Другий шлях, якщо згрішив, покаятися. А третій шлях, який веде нас до нашого Творця, це у своєму житті терпіти скорботи, хвороби і різні випробування, які Господь посилає у наше життя. Наш дорогий владика Марк пройшов всіма трьома шляхами до Бога. І ці три шляхи і надалі ведуть його до нашого Творця. Якось я мав можливість спостерігати за маленьким першокласником, який прекрасно з допомогою руки вчителя виводив прекрасні літери на аркуші паперу. І якщо вчитель йому допомагав, появлялися прекрасні літери. І якщо коли сам першокласник відводив руку вчителя і хотів сам намалювати ту букву, то на його аркуші паперу появлялися каракулі. Рука Господня привела нашого владику у нашу мальовничу єпархію. І ми дуже дякуємо Богу за великий дар його життя. Він святкує своє день народження, і разом із ним святкуємо і ми. Владика, як дуже добрий пастир, має дуже багато талантів. І за свої роки він не закопав жодного таланту, він їх приумножав. Ми прекрасно знаємо, що у нього є талант великої толерантності, у нього є талант мудрості, у нього є талант батьківської усмішки, яка пригортає дуже багатьох людей до віри. Заради дару життя нашого владики у нашій єпархії дуже багато що змінилося. Построїлися нові храми. Люди наповняють храми і чекають прекрасні слова свого пастиря, нашого владики. І вони дуже прекрасно падають на серця всіх людей, до яких лунають ці слова. Тож у цей прекрасний день хотіло би ся поздоровити і привітати нашого дорогого владику з його днем народження. Сьогодні ми бажаємо йому великої радості, невимовної втіхи, великого терпіння. Хай терпіння його буде великим до нас, грішних.
А в нього є це терпіння, і він дуже терпеливий у нас. Ми обнімаємо його своєю любов'ю і бажаємо довгих щасливих років життя іспола еті Деспота.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико Марк, у цей знаменний для вас день, день вашого народження, прийміть найщирі та найсердечніші вітання від духовенства Виноградівського благочиння. Приносимо наші спільні молитви до Всещедрого Бога, аби Він і надалі укріпляв ваші духовні та тілесні сили, дарував вам міцне здоров'я, мир душевний, невичерпну Божу благодать та довголіття для подальшого плідного служіння на славу Божої Церкви Христової. Іспола еті Деспота, многія і благая вам літа, наш дорогий владико.
Ваше Високопреосвященство, дорогий митрополит Марк, дозвольте сьогодні привітати вас з вашим днем народження, побажати, щоб Господь укріпив вас і надалі служити Святій Православній Церкві, бути своєю паствою, щоб Господь укріпив ваші душевні і тілесні сили на многі роки вашого земного життя. Іспола еті Деспота.
Високопреосвященство, дорогий наш архіпастир, дорогий владика Марк, щиро вітаю браття Спасо-Преображенського монастиря вас з днем народження і бажаємо, щоб Господь Бог дарував вам міцні сили для подальшого служіння архієрейського, щоб було у вас міцне здоров'я і Господь завжди був з вами. Молимося за вас, любимо вас і бажаємо вам многая і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика митрополит Марк, щиросердечно вітаємо вас від імені нашого чоловічого скита Свято-Серафимовського міста Хуст. Щиросердечно вітаємо вас з прекрасним вашим днем народження. Дорогий владика, ми хочемо вам побажати доброго, міцного здоров'я, щоб ви ще много-много років могли потрудитися на ниві Христовій во благо Церкви Святій. Нехай Мати Божа оберігає вас своїм чесним омофором, і Господь, Владико, хранить вас на многая і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Марк, у цей благословенний день вашого народження молитовно зичимо вам міцного здоров'я, духовної радості, мудрості та невичерпної Божої милості. Господь зміцнює ваші сили в архіпастирському служінні, дарує натхнення, мир у серці та світло для добрих справ. Ваше архіпастирське служіння перш за все наповнене молитвою за свою паству. Не покладаючи сил, ви твердо несете свій хрест як істинного архіпастиря. Ваш приклад є служіння Богу у молитві, смиренні та проповіді Слова Божого.
Тому бажаю надалі, щоб ваше архіпастирське слово приносило втіху, надію та духовне зміцнення для всіх, хто приходить до вас. Молитовно просимо Всемилостивого Господа дарувати вам довголіття, духовну твердість, благодатні дари Духа Святого та невичерпні сили у служінні Святій Церкві Христовій. Іспола ети Деспота.
Дорогой Владика, вітаю вас з днем вашого народження. У цей нелегкий час бажаю вам мудрості, стойкості в вашому апостольському служінні, помощі вам Божої на многая і благая літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий Владика, нинішній день вашого дня народження, прийміть від нас щирі побажання і вітання з цим днем. Най Всемилостивий Господь Ісус Христос, Божа Матір <clears throat> благословить вас, ваші труди святительського служіння в ці тяжкі часи для нашого народу і для нашої Святої Православної Церкви. Ибо по милості Божій, вашими трудами наша єпархія Хустсько-Виноградівська розцвітала і розцвітає, тому що <clears throat> вашими трудами, вашим святительським руководством много відкрилося храмів, освятилося монастирів, що свідетельствує про істинну віру і утвердження нашої православної віри на цій закарпатській землі. Молимося Всемилостивому Богу, Божій Матері, а также просимо ходатайства у престола Божого, преподобного богоносного отця нашого Іова Угольського, щоб його ходатайством Бог дарував вам здоров'я, міра, благодаті Божої, много-много років трудитися во славу Божу і во спасіння народа Божого. Іспола ети Деспота, святий Владика.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш Владико, у цей важливий для вас день прийміть щирі вітання з нагоди вашого дня народження. Нехай Всемилостивий Господь дасть вам душевних і тілесних сил. Нехай Всемилостивий Господь дасть вам невичерпної мудрості у вашому нелегкому архіпастирському служінні. Дорогий наш Владико, щиро дякуємо вам
За вашу відданість і невтомну працю во славу Святої Церкви Христової. Дякуємо вам за вашу любов, яка випромінюється до кожного із нас. Дякуємо вам за ваші труди, за ваші подвиги, за ваші молитви, які ви возносите у престола Божого за всіх нас і за всій род християнський. Дякуємо Богу, що ви у нас є. Дякуємо Богу, що Господь нам дав такого мудрого архіпастиря і люблячого батька. Владико, ви наша соль, ви наше світло, яке показує нам дорогу до вічності, яке показує нам дорогу до Царства Божого. І нехай кожний ваш день в вашому земному житті буде сповнений духовної радості. Кожний ваш день нехай буде сповнений любві і благодаті Божої в вашому серці, у вашому земному житті. І ми просимо і молимо Бога, щоб всемилостивий Господь продлив ваше земне життя до глибокої, глибокої старости, щоб всемилостивий Господь вам кріпости і душевних сил, щоб ви до посліднього свого іздихання прославляли ім'я Господнє, щоб ви до посліднього свого іздихання трудилися во славу Божу, во спасення своєї душі і душ, яких довірив вам Господь. Ісполайте деспота.
Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико, сердечно вітаємо вас з днем народження. Молитвенно бажаємо вам духовної радості, душевних і тілесних сил. Нехай ваша віра та молитви надихають усіх нас, а ваші добрі діла множаться і процвітають на благо Христової Церкви. Дякуємо вам за вашу щирість, за ваші молитви, за вашу батьківську любов і доброту. І многая і благая вам літ, Владико.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Марк, сьогодні приходять на згадку слова святителя Ніколая Сербського: «Сонце відображається в чистих водах, а небо в чистих серцях». Ми бачимо поміч і милість Господа нашого Ісуса Христа, якою Він обдаровує вас на протязі всього вашого земного життя. Дозвольте привітати вас з днем народження від усіх нас, сестер Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря села Драгово-Забрідь. І нехай Господь обновить ваші духовні і тілесні сили і благословить вас для подальшого служіння во славу Його святій православній церкві. Многі літа вам, дорогий владико!
Благоденственное и мирное житие, здравие, спасение и во всем благое поспешение подаждь, Господи, ныне тезоименитому Высокопреосвященнейшему митрополиту Марку, и сохрани его на многая и благая лета.